Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про якісь речі, які би здавалися очевидними, але будемо дивитися на них під неочевидним кутом і будемо давати їм свою суб'єктивну оцінку. Як в Луцьку крадуть на харчування дітей? Ну, є в Луцьку комунальне підприємство, яке називається Луцький комбінат шкільного та студентського харчування. Це підприємство максимально непублічне, ну, адже ви не побачите його закупівель в Прозоро. І ви не побачите руху коштів через казначейство цього підприємства, так би мовити. Хоча на підприємстві працює понад сто п'ятдесят людей і обслуговують вони майже всі школи міста. Подивитися, по чому ж воно закуповує продукти, ми не можемо. Але пропоную вам ознайомитися із цінами, за якими комбінат закуповує окремі групи товарів. Їх надали патріотично налаштовані громадяни, і ця інформація відповідає дійсності. Отож, спочатку я називатиму ціну, за якою комбінат шкільного харчування закуповує продукти, щоб годувати наших дітей, а потім буду казати, яка приблизно є ціна в супермаркеті. Це ціна максимальна, це ціна роздрібна, ну, адже оптом завжди дешевше. Отож, картопля шістдесят гривень за кілограм, а в супермаркеті можна купити вдвічі дешевше за тридцять. Цукор закуповує комбінат по сто двадцять гривень, а в супермаркеті за сорок, тобто втричі дорожче. Свинина п'ятсот двадцять гривень проти двохсот. Філе куряче п'ятсот двадцять гривень проти ста сімдесяти. Гречка сто сімдесят п'ять гривень проти п'ятдесяти. І куряче яйце. Куряче яйце за чотирнадцять гривень за штуку. Це те саме, що було із закупівлями в Міноборони, там, де закуповували по сімнадцять гривень. Отож, комбінат без тендерів закуповує в своїх правильних підприємців продукти за правильними цінами, які вдвічі, втричі вищі за ринкові. І до слова, за дві тисячі двадцять третій рік комунальне підприємство мало оборот сімдесят три мільйона гривень. І вгадайте, скільки воно отримало прибутку? тридцять три тисячі гривень. Чому? Тому що всі прибутки виводяться через отакі ціни, які я назвав. Виводяться на своїх підприємців. І скажіть, ви вірите в те, що це так би, якби Сказати так, щоб не дуже матюкатися в ефірі, що це неподобство може відбуватися без відома міського голови Ігоря Поліщука. Я особисто в це не вірю. А ви? Уряд планує підвищити податки для українців. Зокрема, йдеться про ставку П Д В і про військовий збір, який також хочуть запровадити для фізичних осіб-підприємців. Зокрема, Кабінет міністрів працює над законопроектом про підвищення податків. Зміни стосуються податку на додану вартість та військового збору, який можуть не лише підвищувати, а й запровадити для ФОПів на спрощеній системі оподаткування, пише Forbes. Йдеться про підвищення П Д В, військового збору, а також запровадження його для ФОПів, що працюють на спрощеній системі оподаткування. Військовий збір в уряді планують підвищити з півтора відсотка до п'яти відсотків. Аналогічну ставку податку в п'ять відсотків можуть запровадити й для ФОПів. Про рівень підвищення П Д В ще йдуть дискусії, ймовірно, це буде підвищення на два-три відсотки. Чому ж підвищення податків стало реалістичною опцією? Ключова причина – це збільшення військових потреб. На додаткову мобілізацію потрібно близько трьохсот мільярдів гривень. І навіть без врахування мобілізації потрібно чотириста мільярдів гривень на закупівлю та ремонт військової техніки. За розрахунками Forbes, підвищення ставки військового збору з півтора відсотка до п'яти відсотків, ну, для найманих працівників без врахування можливого запровадження військового збору для ФОПів, може принести бюджету додатково дев'яносто-сто мільярдів гривень на рік. Підвищення ж ставки П Д В на один відсотковий пункт дає близько сорока мільярдів гривень додаткових річних доходів до бюджету. І в разі підвищення П Д В на два там, чи три пункти доходи до бюджету можуть зрости на сімдесят-вісімдесят мільярдів чи там сто-сто двадцять мільярдів гривень відповідно. Проте підвищення ставки П Д В пригнічує споживання, тому збільшення надходжень зазвичай не є прямим пропорційним зростанню ставки податку. І посилення податкового тиску також може посилити мотивацію до ухилення від оподаткування. За такими розрахунками максимальна сума надходжень може становити близько двохсот мільярдів гривень або два з половиною відсотка від В В П, без врахування можливого військового збору для ФОПів. Проблемний момент – це у разі запровадження п'ятивідсоткового збору для ФОПів третьої групи їхнє податкове навантаження збільшиться одразу вдвічі. До Ради ж відповідний законопроект може потрапити наприкінці червня, на початку липня. Ще раз наголошу на тому, що Збільшення податків не прямо пропорційно збільшує доходи в бюджет. В економіці є таке поняття як крива Лафера, яка показує взаємозв'язок між рівнем оподаткування і тим, скільки справді люди е, платять, скільки надходить в бюджет. І вона каже про те, що е, за надто високі податки не збільшують, а навпаки зменшують надходження. Тобто люди перех-, почнуть переходити в тінь, це контрабанда, контрафакт, готівкові розрахунки, мінімізація офіційних доходів, ну тощо. Е, на думку ж проєкту «Ціна держави», здорова політика наповнення бюджету може складатися з двох основних пунктів. Перше – це посилення інституційної спроможності органів, щоб мінімізувати наявні схеми ухилення від оподаткування. Тобто те, що ми бачимо, це схеми на митниці, схеми з продажем підакцизних товарів, гральний бізнес і так далі. І друге – це забезпечення простоти ведення бізнесу і економічного зростання, від чого наповнюється скарбниця. На жаль, поки що ці два шляхи ігноруються. Нацбанк обмежить карткові перекази між фізособами. За ліміт буде встановлено сто тисяч гривень на місяць і е, не більше тридцяти транзакцій. Отож, Національний банк України готує проект рішення щодо обмеження карткових переказів і запровадження граничних лімітів переказу грошей з картки на картку між фізичними особами. Ну, це так звані пі ту пі е, операції, тобто person to person, людина до людини. Як пише Ліганет, планується, що ліміти на вихідні пі ту пі перекази можуть скласти сто тисяч гривень і тридцять операцій на місяць для одного рахунку. Обмеження, яке буде базуватись на рішенні ер ен бе о щодо протидії нелегальному гральному бізнесу, мають намір впровадити впродовж місяця. Як зазначили в ен бе у, е, за їхніми розрахунками, дев'яносто п'ять відсотків клієнтів банків цих обмежень навіть не помітять. Натомість проводити тіньові платежі зловмисникам, які користуються картками фізосіб, буде і складніше, і дорожче. Для чого ж такі перекази використовуються? Перше, це несплата податків, і можна сказати, що це злочинна діяльність. Вхідні ж транзакції обмежувати не планують, аби не ускладнювати діяльність, наприклад, волонтерам.
Ну, до того ж, за наявності підстав та підтверджень, ліміти, як виключення, можуть і збільшувати. За даними Нацбанку, обсяг подібних тіньових переказів може становити мільярди гривень. Водночас використовуються картки фізосіб, які свідомо надають зловмисникам свої персональні дані для цього. Ну, а потім через картки там пенсіонерів чи студентів з місячним доходом в кілька тисяч гривень можуть проводити нехарактерні платіжні операції на мільйони гривень за день. Саме так і працюють ці схеми. Україна намагається стабілізувати роботу енергоринку. Ну, зокрема, Національна комісія, що здійснює регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг, запровадила нову структуру граничних цін на електроенергію для бізнесу з першого червня. Отож, згідно з рішенням ен ка ер е ка пе, в вечірні години прайс-кепи підвищаться на двадцять відсотків, а вночі в окремі години більш ніж удвічі. Отож, що таке прайс-кепи? Прайс-кеп – це максимальне обмеження на енергоринку, вище якого не можна ставити вартість електроенергії. Якщо його е, підвищити, відповідно, бізнесу буде більше стимулу закуповувати її. Отож, відключення світла в Україні вночі пов'язані із несприятливими умовами імпорту електроенергії з Європи. Різниця в цінах робить купівлю вночі нерентабельною для перепродажу. І, відповідно, підвищення оцих от прайскепів дозволить стабілізувати енергосистему і збільшити імпорт в нічні години. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі!